Ми тим часом долучимо до нашої розмови Костянтина Денисова, речника Легіону Свободи. Пане Костянтине, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів «Еспресо».
Постійно тривожні оці новини ми чуємо із Запоріжчини, з Роботинського напрямку, про те, що росіяни все намагаються і намагаються десь туди зайти з півдня. Яка зараз ситуація на цей ранок?
Станом на 6 ранку не припиняють вони обстріли артилерійські і постійно вони проводять штурмові дії. Да, вони намагаються відбити цей населений пункт і територію довкола нього, просто завалюючи артою і гонячи свою піхоту на штурм. Але у них вкрай мікроскопічні успіхи, мікроскопічні на фоні того, скільки вони ресурсів реально ввалюють у це все.
Тобто вони фактично пробують по лінії Новопрокопівка Роботине, дивимося по мапі зараз ударів саме на мапі Deep State, і ще от там від Вербового, так? От, що вони кидають зараз? Ґрунт сухий, я так розумію, погода дозволяє комбіновані атаки з технікою. Застосовують вони чи тільки м'ясні штурми?
Ну, на загал вони зараз дзеркально роблять все те, що робили наші хлопці, я маю на увазі з літа 23-го року. Видавлювали, продавлювали їх, розширювали оце лінію фронту, стабілізовували, вирівнювали, а тепер вони це роблять тільки зі своєї сторони. Тобто назад вдавлюючи нас вглиб підконтрольної Україні території Запорізької області. У них атаки – це гради постійно, їх підтримує авіація, вони накривають з артилерії, з танчиків працюють, ну і їхні тут мотострілки, десантно-штурмові підрозділи, ну умовно, тому що це мотострілецькі полки, які просто пристягнуті до десантно-штурмових формувань росіян, і ходять вони в атаку. Підкидає їхня техніка, їх там по декілька осіб, вони десь там намагаються закріпитись, але результат їхніх намагань я вже розповідав. Вони там в хату одну залізли, туди одразу прилетіло і все, вони там всі 200.
А чи маєте чим стримувати їх в повітрі? Розуміємо, що з тим трохи складніше в Україні зараз.
Ну, звісно, паритету немає в авіації в повітрі. Єдине, що в повітрі певний паритет – це по дронам, але буває таке, що і дрони наші і російські між собою щіпляються в повітрі, ну, з перемінним успіхом. Буває, російські перемагають, бувають наші, але вони теж дуже так швиденько і хутко модернізують свої дрони, їм постійно підвозять різні там модернізовані, вони в цьому дуже велику увагу приділяють. Ну і плюс на техніку свою ставлять всі ці протидронові захисти. Вони зробили висновки з боїв і на Авдіївському напрямку, і саме тут, на Запорізькому. Вони, звісно, в плані технічно вони дуже просунулися вперед.
Угу. А от, Оксана запитувала, я все-таки продовжив. Ходить про те, що на деяких ділянках нам бійці кажуть, Та є ПЗРК, але просто дивишся, ну, він залетів, там швиденько відстрілявся літачок, лжецілі випустив та й втік. Каже, навіть шкода палити ПЗРК, бо в нас не так їх багато. Знаємо, що на півдні тактична авіація також підтримує всю цю арту російську. Вони залітають до вас? А якщо залітають, то чи маєте ви достатньо ПЗРК, щоб відігнати це?
Ну, дивіться, вони ж теж, ну, я не буду коментувати слова інших побратимів, я можу сказати тільки те, що ми бачимо. Росіяни ж теж хитро зроблені. Вони скидають за 60-70 кілометрів ті ж самі свої авіабомби або їхні там.
А кабами теж валять, так?
Да, та постійно валять, да, а їхні гелікоптери прикривають їхні, у них тут є зенітно-ракетні бригади і бригади прикриття, які прикривають їхню авіацію під час атак на наші позиції. Да, вони тут у них комбіновано, як ви сказали, і комбіновано вони ходять в атаки, але і комбіновано прикривають своїх там і льотчиків, і штурмовиків.
Угу.
Пане Костянтине, розуміємо, що дрони – це вже фактично не є щось нове. Це те, що змінило хід війни, але вже всі до них звикли. Чи зараз з'являється якась така нова зброя, щось нове, нові технології, які, на вашу думку, можуть, власне, суттєво вплинути на бойові дії?
У нас.
Багато хто каже, що оці наземні дрони, наземні роботи можуть зараз відіграти значну роль, бо, по-перше, зекономлять людей, та просто-напросто дозволять не використовувати людей, не використовувати піхоту. З іншої сторони, вони, можливо, трохи і ефективніші будуть, бо їх не шкода так сильно.
Ну, звісно, будь-яка технічна новинка або будь-яке рішення на полі бою, воно живе певний період, потім воно втрачає свої переваги, і ворог вчиться і бере собі на озброєння. І ми дещо брали собі на озброєння, я маю на увазі із ходів росіян. Звісно, потрібні нові технічні рішення. Ми можемо про це казати, дивлячись на те, що та ж сама поява дронів і їх застосування дало нам можливість просуватися вперед і досягати певних успіхів, як і тактичних, так і стратегічних стосовно звільнення наших територій від росіян. Ну, на то є відповідні структури, які мають тим займатися і шукати нові ходи, і технічні рішення, і кадрові, і управлінські для того, щоб нам надалі мати перевагу на полі бою і витискати ворога за межі української держави.
Оце дивлюся кадри наші, наші ж скидають з дронів, там, як оріхи виглядає, як мала токмачка. А ви своїми очима бачите, як виглядають усі ці Новопрокопівки, Роботини. Ну це фактично випалена земля. Там ще є шанс, що вона за якийсь певний період повернеться людям як земля, на якій можна буде жити. Чи це буде в отакі клапті випаленого поля по сходу і півдню України, непридатні до проживання?
Ну, дивіться, в Легіоні Свободи нема жодних сумнівів, що все повернеться під український контроль. Звісно, це піде не один десяток років для того, щоб остаточно очистити всі звільнені території від залишків боєприпасів, від мінування, від різних там розтяжок, залишків нерозірваних боєприпасів і так далі. Але на то ми бачимо, зараз вже є багато цікавих ініціатив по гуманітарному розмінуванню, та і військові, там і різні структури Нацгвардії, і Збройних сил, і ДСНС, і МВС, і Нацгвардія займаються розмінуванням. Звісно, це буде дуже важка робота, але нам і західні партнери в цьому плані допомагають і проходять зараз навчання. І, звісно, і хлопці наші свободівці, які служили в саперних підрозділах, будуть безумовно залучатися в тому чи іншому вигляді до всього цього звільнення. Да, це займе дуже багато часу, відбудова займе дуже багато часу, але якби за підтримки світового співтовариства, за грамотної, правильної покрокової політики, все це абсолютно реально зробити. Візьмемо навіть приклад Радянського Союзу після того, як звідси повибивали нацистських загарбників, то багато що років деякі території очищалися від залишків там нерозірваної артилерії, мінування і так далі. Зробили. Ну, звісно, ідеального нічого немає, ідеальна це утопія, але якби, ну, в плані цього вже є світовий досвід відбудови і деокупації територій.
Ми щойно з волонтером, по якому відпрацювали русські своїми FPV-дронами, з Владом Маховським говорили. Він про Нетайлове, це маленький населений пункт, з якого він у останніх пробує вивести людей на Авдіївському напрямку. От він нам розповідав, от величезна кількість ждунів, які в буквальному розумінні відмовляються їхати. І частина тих ждунів – це московські переселенці сталінського гатунку, яких завозили на винищені села українські під час Голодомору, а частина навіть і місцеві. Як от на півдні ви бачите їх, тих ждунів теж багато, чи нема такого, як от під Авдіївкою?
Ну, судячи з кількості коригувальників, ждунів, яких періодично ловить Служба безпеки України, вони є. Звісно, у кожного своя мотивація, хтось ідейний, хтось за гроші, хтось тому, що він дебіл от рождения, його мама без мозгов родила. Але на то є спеціальні служби, які мають їх висікати. Коли ми отримуємо певну інформацію, ми одразу її скидаємо куди треба. Але, знову ж таки, це одна сторона медалі. А інша сторона ж треба займатися національно-патріотичним вихованням громадян, не тільки підростаючого покоління, там учнівської, шкільної, студентської молоді, але й громадян, які вже, ну, в зрілому віці, відкривати їм правду про історію національно-визвольних змагань України, робити багато для вшанування полеглих наших героїв, вести роз'яснювальну роботу, наводити приклади успіху України для того, щоб, ну, Росія ж часто давить на те серед, скажімо так, свого електорату, що Україна там нібито якась недодержава, але насправді у нас є дуже багато досягнень, і про це треба більше казати, так само більше знімати, я вже так, ну, по своїй темі ветеранської військової, більше позитивних сюжетів про історію успіху, про наших захисників, не розганять якісь там новини, які пов'язані з певним негативом стосовно військового.
Угу.
Навпаки, більше позитиву робити і формувати, і плекати культ українського воїна, переможця і героя. Так же саме.
Та, пане Костянтине, мусимо, власне, спинятися, тому що за 10 секунд хвилина мовчання. Але ми вам хочемо подякувати. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, а ми в цю хвилину, як і вся